Багато з клієнтів питають у нас, е, в чому все ж таки різниця між полицею смугастою і полицею суцільною. Е, З нашого досвіду, скільки раз ми вже запускали плуги, реально е, різниці ми ніде не бачили. І та, і та полиця, і та полиця працює гарно, якщо є гарні умови на полі, без питань, вони гарно працюють, гарно заорують, е, все нормально виходить. В чому різниця, не знаю. Багато хто каже, що е, смугаста полиця краще кришить грудку. Але якщо у нас, наприклад, сухо, і та грудка там є в нас, то ніяка смугаста полиця її не розіб'є. Да? Але якщо в нас е, ґрунт стиглий, агрономічно, як кажуть, тоді він гарно розсипається, гарно в нас виходить оранка. Так що не знаю, напишіть ви в коментарях, то в кого який є досвід з смугастими полицями плугів і з суцільними. Чи є в цьому різниця, чи немає.